Всім вітання! Сьогодні готуємо смачну вечерю, запечену картоплю з м'ясом та грибами. Замість звичних шампіньйонів я використовую гливу. Хто не знає, це вішанка. Спочатку треба відбити м'ясо. У мене свинина. Відбите м'ясо треба трохи присолити і додати чорного перчику. Солимо і перчимо з обох боків. І на деякий час відставляємо. Далі займаємось цибулею. Нарізаємо її тоненько, півкільцями або чверть кільцями, як вам зручно і подобається. Ось тепер займаємось грибочками. Якщо чесно, глива мені подобається більше, ніж шампіньйон. Ці гриби мають більш насичений грибний смак. Вогонь на плиті роблю більше середнього, наливаю олію і чекаю, поки вона прогріється. Смажимо гриби на сильному вогні, солі не додаю зовсім, щоб вони не виділяли рідину. Ось погляньте, грибочки підсмажуються, а рідини зовсім немає. Це те, що нам і треба. Враховуйте те, що гриби трохи зменшуються в об'ємі при смаженні, тому беріть трохи більше. Дійшла черга до основного компоненту страви, це до картоплі. Ріжемо її навпіл, а потім тоненькими-тоненькими слайсами. Вмикаю швидкість. З нарізкою покінчено. Тепер готуємо соус. Додаю сметану, трохи менше майонеза. А також гірчицю, десь дві чайні ложки, але в мене там залишки, я висипала всю. Трохи підсолюємо і додаю суміш спецій. Також в соус натираю приблизно сто грамів твердого сиру. Все добре перемішуємо. Ще знайшла в холодильнику залишки вершків. Вони не будуть зайвими. Добавляємо. Окремо натираю ще грамів сто п'ятдесят твердого сиру.
Форму для запікання змащую рослинною олією. На дно рівномірним шаром викладаю нашу порізану цибулю. Можна підсолити зовсім трохи. Поверх цибулі рівненько викладаємо шар картоплі. Добре промазуємо частиною соусу. Залишилось трохи картоплі, то її теж викладаємо зверху. Наступними в нас йдуть грибочки. І останнє в нас іде м'ясо. Укладаємо шматочки дуже щільно, тому що в процесі запікання вони зменшаться в розмірах. Зверху висипаємо залишки соусу і рівномірно розподіляємо по всій формі. Духовка вже розігріта до двохсот градусів. Запікати буду хвилин сорок п'ять спочатку під фольгою. Потім фольгу знімаємо, а зверху насипаємо потертий сир. І ще раз ставимо в духовку в відкритому вигляді хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Але раджу перевіряти готовність картоплі. Ось і все. Так швидко і вечеря готова. Зовсім не складно, абсолютно доступно і дуже смачно. Тож раджу приготувати обов'язково, а також підписатися на мій канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок і буду рада зустрічі з вами ще. Бажаю всім смачного і мирного неба!